Добрий день! Мене звати Катерина Олександрівна. Сьогодні я проведу вам урок з математики на тему додавання і віднімання складених іменованих чисел, виражених в одиницях часу. Робота з діаграмами. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час, хай недаремно. І перед тим, як ми почнемо, пропоную повторити вивчене, виконавши декілька завдань. Необхідно перевести іменовані числа в менші одиниці вимірювання. Тобто п'ятсот тридцять чотири сантиметри треба перевести в міліметри. Для цього треба пригадати, що в одному сантиметрі десять міліметрів. Тобто п'ятсот тридцять чотири сантиметри – це буде п'ять тисяч триста сорок міліметрів. Далі п'ятсот тридцять чотири кілометри переводимо в метри. Для цього пригадуємо, що в одному кілометрі тисяча метрів. Тобто двісті тридцять чотири кілометри – це буде двісті тридцять чотири тисячі метрів. Далі двадцять чотири доби треба перевести в години. Для цього треба пригадати, що в одній добі двадцять чотири години. Тобто, щоб дізнатися, скільки в двадцяти чотирьох добах годин, потрібно двадцять чотири помножити на двадцять чотири. Скільки це годин вийде? п'ятсот сімдесят шість годин. Далі три роки перевести в місяці. Один рік – це в нас дванадцять місяців, тобто три таких роки буде тридцять шість місяців. Так, п'ять тонн перевести в кілограми. Для цього пригадуємо, що одна тонна – це тисяча кілограмів, тобто п'ять таких тонн буде п'ять тисяч кілограмів. Так, три тонни сто сімдесят кілограмів переводимо в кілограми. Також пригадуємо, що одна тонна – це тисяча кілограмів, три тонни – це буде три тисячі кілограмів, три тисячі кілограмів плюс сто сімдесят кілограмів, і виходить у нас, що три тисячі сто сімдесят кілограмів. Так, тепер у нас буде хвилинка каліграфії. Але для того, щоб дізнатися, яке число будемо прописувати, потрібно розв'язати ось такий вираз. вісімсот двадцять вісім поділити на шістдесят дев'ять. Розв'яжіть. Так. І відповідь у нас дванадцять. Тепер ми відкриваємо зошити в клітиночку, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, і з нового рядочка прописуємо число дванадцять. Прописали, і тепер у нас буде рухлива вправа.
Так, трішки відпочили, тепер повертаємося до роботи. Всі наступні завдання були взяті з підручника математики Наталі Листопад, частини першої. Так, перша задачка. двадцять п'ятого липня сонце зійшло о п'ятій годині чотирнадцятій хвилині і зайшло через п'ятнадцять годин і сорок хвилин. Визнач час заходу сонця. Ми знаємо, о котрій годині сонце зійшло, знаємо, через скільки годин воно зайшло, і для того, щоб визначити, о котрій годині воно зайшло, так, нам повинно, ми повинні до часу, о котрій сонце зійшло, додати, через скільки годин воно зайшло. Тобто п'ять годин чотирнадцять хвилин додаємо п'ятнадцять годин сорок хвилин. Так, хвилини до хвилин чотирнадцять плюс сорок у нас буде п'ятдесят чотири, і п'ять години до години, п'ять годин до п'ятнадцяти годин, виходить двадцять годин п'ятдесят чотири хвилини. Наступне. Сеанс кінофільму тривав одну годину і двадцять хвилин і закінчився о дев'ятнадцятій годині десять хвилин. Визнач початок сеансу. Ми знаємо, скільки тривав кінофільм, ми знаємо, о котрій годині він закінчився, і для того, щоб дізнатися, о котрій годині він почався, потрібно від того часу, о котрій кінофільм закінчився, відняти те, скільки він тривав. Тобто дев'ятнадцять годин десять хвилин віднімаємо одну годину двадцять хвилин. Хвилини від хвилин віднімаємо. десять ми відняти двадцять не можемо, тому позичаємо від дев'ятнадцяти годин одну годину до хвилин, а одна година – це шістдесят хвилин. Тобто тут вже сімдесят хвилин, сімдесят хвилин віднімаємо, двадцять хвилин буде п'ятдесят хвилин.
І тут вже не вісім, не дев'ятнадцять, а вісімнадцять годин. вісімнадцять годин віднімаємо одну годину, і виходить, що кінофільм розпочався о сімнадцятій годині п'ятдесят хвилин. Так, наступна задачка. Поїзд номер дванадцять Львів-Одеса відправляється зі Львова о двадцять другій годині двадцять четвертій хвилині і прибуває до Одеси наступного ранку о восьмій годині сорок три хвилини. Скільки часу поїзд перебуває в дорозі? Записуємо, що нам відомо. Нам відомо, що відправляється він о двадцять другій годині двадцять четвертій хвилині. Прибуває він у доро... прибуває о восьмій годині сорок третій хвилині. І потрібно знайти, скільки все ж таки часу він знаходиться у дорозі. Так, для, для цього ми повинні дізнатися, скільки він був у дорозі тієї доби, коли виїхав зі Львова. Тобто від двадцяти чотирьох годин потрібно відняти двадцять дві години двадцять чотири хвилини. Так, і виходить, що одну годину тридцять шість хвилин він був у дорозі тієї доби, коли виїхав зі Львова, і тепер нам потрібно до цього часу додати, о котрій годині він ще прибуває, тобто вісім годин сорок три хвилини. одну годину тридцять шість хвилин додаємо до восьми годин сорок три хвилини, і виходить, що він був у дорозі десять годин дев'ятнадцять хвилин. Це і є відповідь до задачки. У дорозі поїзд перебуває десять годин дев'ятнадцять хвилин. Так, наступна задачка. Електровоз вийшов на маршрут із депо о сьомій годині ранку і повернувся назад рівно через добу. О котрій годині електровоз заїхав у депо, скільки годин він був на маршруті? Записуємо, що нам відомо в задачі. Вийшов він на маршрут о сьомій годині. Так. Повернувся невідомо о котрій годині, але сказано, що через двадцять чотири години. І треба дізнатися, скільки він годин був на маршруті. У депо електровоз заїхав о сьомій ранку, тому що якщо він вийшов на маршрут о сьомій годині ранку і повернувся рівно через двадцять чотири години, це знову буде сьома ранку. У депо електровоз заїхав о сьомій ранку. Далі, скільки годин він був на маршруті? На маршруті він був двадцять чотири години, тому що він повернувся через двадцять чотири години. Тобто через одну добу.
Так. Ще одна задачка. Туристи виїхали на екскурсію шостого вересня о сьомій годині ранку і повернулися сьомого вересня о сьомій годині вечора. Скільки часу вони перебували на екскурсії? Так, записуємо, що нам відомо. Виїхали вони шостого вересня о сьомій годині ранку. Повернулися сьомого вересня о сьомій годині вечора. Нам треба дізнатися, скільки часу вони були на екскурсії. Так, сьома година вечора, по-іншому ще можна сказати, що це дев'ятнадцята година. Для того, щоб дізнатися, скільки вони були на екскурсії, потрібно від того часу, коли вони повернулися, відняти той час, коли вони виїхали. Тобто сьоме вересня дев'ятнадцята година, віднімаємо шосте вересня сьома година. дев'ятнадцять годин віднімаємо сім годин, буде дванадцять годин. І сьоме вересня відняти шосте вересня, це буде одна доба. Одна доба дванадцять годин – це двадцять чотири години, плюс дванадцять годин, виходить тридцять шість годин. Тобто на екскурсії туристи перебували одну добу дванадцять годин або по-іншому тридцять шість годин. Так. Океанічний лайнер вийшов у круїз четвертого листопада о дев'ятій ранку і повернувся назад до порту чотирнадцятого листопада о вісімнадцятій годині. Скільки часу тривав круїз? Що нам відомо в цій задачі? Від початку листопада до виходу лайнера в круїз минуло чотири доби дев'ять годин, бо він вийшов у круїз четвертого листопада о дев'ятій годині ранку. Від початку листопада до закінчення круїзу минуло чотирнадцять діб вісімнадцять годин, бо повернувся він назад чотирнадцятого листопада о вісімнадцятій. Для того, щоб знайти, скільки тривав круїз, потрібно від того часу, коли він повернувся, відняти той час, коли він вийшов у круїз. Тобто чотирнадцять діб вісімнадцять годин, віднімаємо чотири доби дев'ять годин, години від годин вісімнадцять мінус дев'ять буде дев'ять, і чотирнадцять діб віднімаємо чотири доби, це десять діб. Тобто він був. Тобто круїз тривав десять діб дев'ять годин. Так. Ми з вами плідно попрацювали, тому зараз пропоную трішечки відпочити і розім'яти свої м'язи.
Продовжуємо нашу роботу, і наступне завдання нам необхідно розв'язати рівняння. Це відняти триста сорок шість дорівнює сто дев'яносто сім, додати двісті сімдесят чотири. Так? Шукаємо спочатку, скільки буде в нас праворуч від дорівнює. Так, це відняти триста сорок шість буде чотириста сімдесят один. І пригадуємо компоненти при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник, тобто триста, чотириста сімдесят один плюс триста сорок шість. І виходить, що це у нас дорівнює вісімсот сімнадцять. Підставляємо, робимо перевірку. Так, вісімсот сімнадцять мінус триста сорок шість дорівнює сто дев'яносто сім плюс двісті сімдесят чотири. І виходить, що ми розв'язали рівняння вірно. чотириста сімдесят один дорівнює чотириста сімдесят один. Наступне рівняння а плюс п'ятдесят помножене на дев'ять дорівнює дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так? Для того, щоб розв'язати цей приклад, спочатку треба знайти, скільки будуть дорівнювати дужки. Ми бачимо, що тут у нас множення, компоненти при множенні у нас множник, множник, добуток. І щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто дев'яносто дев'ять поділити на дев'ять, і ми знайдемо, скільки дорівнює а плюс п'ятдесят. Так, дев'яносто дев'ять поділити на дев'ять у нас буде сто одинадцять. Тобто а плюс п'ятдесят дорівнює сто одинадцять. І у нас тут додавання, компоненти при додаванні добуток, добуток, сума. Щоб знайти добуток, так, потрібно від суми відняти відомий добуток.
Тобто сто одинадцять відняти п'ятдесят і А дорівнює шістдесят один. Підставляємо замість А шістдесят один, проводимо перевірку. шістдесят один додати п'ятдесят помножити на дев'ять дорівнює дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І шістдесят один, шістдесят один плюс п'ятдесят у нас сто одинадцять, сто одинадцять помножити на дев'ять дійсно буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, розгляньте діаграму кількості дерев за видами, що ростуть на пришкільній території. Зліва у нас цифри, які показують кількість дерев, знизу у нас назви цих дерев. Як дізнатися, скільки яких дерев? Наприклад, ялина, ми бачимо, що піднімається до цифри два, тобто ялинки у нас два дерева, тополі у нас сім дерев, каштанів одне дерево, клен два дерева, береза три дерева і горіх одне дерево. Скажіть мені, скільки всього дерев росте на пришкільній території? Що для цього треба зробити? Треба кількість кожного вида дерев додати між собою. Тобто дві ялинки, додати сім тополь, один каштан і так далі. два додати сім у нас буде дев'ять, дев'ять додати один буде десять, десять додати дванадцять буде, десять додати два буде дванадцять, і дванадцять додати три буде п'ятнадцять, і п'ятнадцять додати один дорівнює шістнадцять. Тобто всього росте шістнадцять дерев. Так, яких дерев росте найбільше? Треба подивитися, який стовпчик найвищий. Ось найвищий у нас сім дерев, і це тополь. Яких дерев однакова кількість? Ми шукаємо там, де стовпчики однакові за висотою. Ось ми бачимо, що ялинки два дерева і клена два дерева, а також каштан один і горіх одне дерево. Тобто ялин і кленів, каштан і горіхів однакова кількість росте. Яких дерев більше, ніж кленів? Для цього треба знайти, де в нас клен, ось він. Кленів у нас два дерева. Дивимось, яких дерев більше, тобто який стовпчик буде вище, ніж клен. Береза три дерева, а також тополя три дерева. Тобто тополь і берез росте більше, ніж кленів. З'ясуйте тепер, які дерева та в якій кількості ростуть на вашій пришкільній території, і побудуйте таку ж діаграму. Зліва кількість дерев, знизу їх вид і стовпчики, які доходять до їх кількості. Так. Домашнє завдання.
Задачка і рівняння. Вистава розпочалася о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин і тривала дві години тридцять хвилин. О котрій годині закінчилась вистава. Ми знаємо, о котрій годині вона розпочалася, знаємо, скільки вона тривала, і для того, щоб знайти, о котрій годині вона закінчилась, потрібно до часу її початку додати те, скільки вона тривала, і знайдете, о котрій годині вона закінчилась, а також рівняння. Так. Я вам дякую за увагу і пропоную пограти в гру «Відкритий мікрофон». Розкажіть мені, що сьогодні ви дізналися, чи було цікаво, що було складно, що ви зрозуміли, а що ні, що тепер можете, чого навчилися, що у вас вийшло, що ви змогли або не змогли. Ви молодці, сьогодні плідно попрацювали. Бажаю вам успіхів у навчанні.